Так, колектив, всім привіт. Ну що, коли пішов попит на кроля, то у Максима, як завжди, кроля нема. Розійшлися всі, що були. Нових клієнтів багато додалося. Ось, і всі кролики, які були за літа, було багато у мене, ну, як для мене. Ось, так як у мене стільки чотири, три-чотири самки зазвичай. Ось, то, ну, для мене то багато, я їх всіх був позлучав. І навіть по декілька, по два, напевно, кроли, і це у мене майже всі клітки були зайняті. Літом кріль не йшов, ось я їх просто годував, а зараз вже немає нічого. Ось позавчора останніх чотири забив на замовлення і все. Так що потрібно трішки міняти стратегію, я так зрозумів. Ось тому що коли особливо йде сезон, і люди хочуть м'яса кроля, а його, а його нема. Але нічого, зараз, що я хочу взагалі, трішки так покажу, що в мене залишилося. Хоча тут якби і показувати немає що. Ось, я би, можливо, так і не виходив з кроля, але мене попідводили мої самки. Так як з весни і до осені вони, ну, не парувалися, не приводили, то два місяці вони мене якби проводили за ніс. Да? Я їх злучав, вони приводять, але кроленята захолождають. Одна порозкидала, в одної позахолождали, третя прохолостила, ну, коротше. І так я їх два рази злучав, хоча перед цим, ну, робочі самки, все було добре. Але ось цей перерив літній. І це в мене вже другий раз так, другий сезон. І вони мене якби про, прокатали, тому я їх дві забив. Ті, що два рази якби позахолодали в них кроленята, на їхнє місце е, взяв одну свою молоденьку і придбав. Ось. Також позлучав, то не знаю, що там вони мені цей раз скажуть. То якби ось цих два місяці вони мене не прокатали, то вже би були б кроленята по два місяці. Ось. Але ну, як є, так є. На майбутнє буду робити висновки, потрібно якби <clears throat> йти більше в переробку, тушонка, ну таке. Замовив ще, до речі, одну штуку. <clears throat> Така буде інтрига, не буду казати що. Але коли прийде, то я думаю, буде багато якби відео з нею. Буде огляд, буде там розпаковка і по мірі якби можливості будуть відео. Тому кому цікаво, що то буде і як воно буде, то для мене це нове. Ось самому цікаво.
То підписуємося, залишаємося, ставимо лайки. Ось, і я думаю, буде, буде цікаво. Особисто мені дуже цікаво, я дуже очікую вже на, на цю річ. Тому ось так. А зараз що я хочу? Переведу камеру, пройдусь, там в мене декілька кліточок, покажу, що в мене взагалі робиться. Ось, можливо, що можливо? Зараз туди світло вимкну, потрібно, там в мене є. Ну, я переведу камеру, давайте я буду розказувати. Так, ну що, ось ця, що в шандурі кліточка. Тут у мене що, ось ця моя молоденька сидить. Спарована, тут я її вже приготував. Місце, якого там вона двадцять другого числа спарована. Ну, ще рановато, сьогодні на що, дев'яте грудня. Тут пуста, два останніх кролика звідси пішло. І тут потрібно опалити, зараз разом опалимо. І тут каліфорнійка і сім каліфорнійчиків сидить. Оцих вже потрібно якби вакцинувати. Коли вони тут в мене? Б Б Б чотирнадцятого, де тут видно? чотирнадцятого десятого була привела вона дев'ять штук. Спочатку одне відійшло, але воно було зовсім маленьке якесь, а потім ще чогось одне вже пізніше відійшло. Ну, сім штук залишилось, так сім штук і є. чотирнадцятого десятого. Це їм ось чотирнадцятого буде два місяці. Сьогодні дев'яте. Потрібно провакцинувати, і якраз я їх відсадю сюди. Обпалю зараз цей пух, так як вони, ну, такий вік, що саме вони чи линяють, чи як, що пух, пух з них летить, да? Ось, і під ними якби корита повичищаю. Ну, коротше, кому цікаво, то ось таке сьогодні буде відео. Ця моя сама перша термонка скажена, хто знає, да, також вона щось в мене раз привела, була чотири штучки, і вони захололи. Два було в лоткові, два було на сітці. І там, і там захололи. Десь вночі привела, можливо, якби вдень я би ще бачив, а так вночі захололи. Тому я її спарував ще раз, вона то вже і старенька, якби. Ну, побачу, що з неї буде. Можливо, цей раз вона, цей раз вона щось ліпше нам покаже. Ось. Далі що? Ось ця моя кліточка пуста повністю, де сиділи по одному. Спеціально я її робив, щоб сиділи кролики по одному, там самці, хто б'є, б'ються саме такий вік, чи, чи кого куди потрібно, якби, ну, щоб по одному, бо тут такий розмір п'ятдесят на сорок одна ячейка, то якраз по одному тут зручно їм. Все пусто, немає нічого. Далі.
Ось ця повністю також пуста кліточка. Далі ось ця. Верхній і нижній ярус також всі пусті, тільки ось тут сидить мій самець термончик. Ось. А так усе, усе пусто, хоча було все зайнято. Верхній і нижній ярус пусто. Ця також пусто. Знизу тільки самець каліфорнієць. Верх, низ, пусто. Ось також він вже якби не, не молодий, але, але працює ще. <clears throat> Взагалі хочу цю клітку трішки реконструювати, повністю розібрати, бо тут уже і сітка попрогнивала, тут такий мікс і доски, і сітка я робив, тулив, з чого було. То хочу повністю якби розібрати і повністю зробити суцільно з сітки. І зробити, не знаю, або, або верхній ярус на три відділення, а нижній на два, або навпаки. Ось, щоб було, ну, три якраз, я думаю, буде цей сіник я викину, він мені вже не потрібен, я ними не користуюсь, так як годую гранулою свою. Ось, оце така реконструкція. Планую зробити. І ось тут в сараї ця кліточка одинарна така, да. Е, тут також сиділа моя кроличка. Два рази вона мене прокатала, як я й казав, я її забив. Замість неї придбав ось таку. дев'ятого числа вона спарована. Купував вже спарованою. Ось сьогодні дев'яте, вчора я її намостив. То вона тут уже носила в роті солому, щось тут готувалась. Не знаю, як вона себе поведе. Також чекаю. Надію, що все буде добре. Але ось ці первокролки це такий п'ятдесят на п'ятдесят, як вони себе поведуть. Тому оце всі мої, всі мої кролики. Ось так. Один плюс, що поратися якби біля них, ну, дуже швидко. Немає майже, майже що й поратися. Води подоливав, корм подосипав, все, все порання. Пару кліточок якби обійшов і, і, і свободний. Так що що, зараз опалимо ось цю кліточку і повичищаю е, лотки. Кому цікаво, то як хтось працює, да, <laughs> то дивимося.
Ну, ось так проходить чистка, да, під клітками з лоточків. Зараз ще замету. Ось висипаю. Висипаю, як бачили, сюди. Тому що зараз якби все порозкисало і до, ну, до гноярки мені по болоті якби не, не охота тачкою їхати, то я тут висиплю. Там або як підмерзне, або весною. <coughs> Ой, будь здоров, спасибо. Або весною я його туди на, на гноярку перевезу. А зараз, щоб не топтатись, болото не місити, то ось тут висипав собі та й, та й усе. Так що таке відео про залишки, да, мого кроля, про такі невеличкі плани. Ще хочу зробити клітку для самців окремо на дві ячейки типу такого плану. Вже замовив сітку на підлогу. І ось таку сітку, ну, на боки, наверх. Замовив по п'ять метрів. Прийшла, можливо, також Буде час, бажання, натхнення, то зроблю, щоб в сарай, там в мене якраз такий куточок ще є, щоб поставити кліточку, думаю, таку е, сімдесят, сімдесят на метр. І буде дві ячейки п'ятдесят на сімдесят. Я думаю, для самців буде нормально, не знаю. Це такі також є плани. Тому ось так. Не знаю, можливо, як буду вакцинувати, кому цікаво. Можливо, зніму відео, можливо, ні, бо світла вже не буде і, ну, не знаю, побачу. Там і корм потрібно трішки вже зробити. Так що поки усе, а там по мірі можливості, кому буде цікаво, то, то ще буду щось знімати. Все, всім дякую за увагу, всім до побачення.